Вітаю, дорогі друзі та гості! З вами Аня і ви на моєму каналі вінтажного посуду «Знахідки в серванті». В сьогоднішньому відео, як і обіцяла, тема показу буде дитячий посуд. І ось хочу розпочати з ось таких чудових чайних пар з зображенням лисички та півника. Саме чайних пар, тому що інших виробів в цьому наборі в мене не було, хоча на фото бачила, що є і чайнички з таким зображенням, але в мене саме чайні пари. Ось такі гарненькі, милі дитячі чашечки. Це деколь. Виготовлявся він на заводі Дульово, перший сорт, 90-ті роки. Такі яскраві, дуже гарна форма чашечок, досить зручна. Хто не любить гарячий чай, в таких чашечках досить швидко вихолоняє. З іншої сторони зображення немає, вони просто біленькі. Сама порцеляна є досить щільною, на світло вона не просвічується, хоча сама порцеляна є якісною. Ось таке блюдечко, також зображення лисички, півника. Розмір такої чашечки складає висота приблизно 5 см, в діаметрі ця чашечка 9 см, діаметр блюдечка приблизно 14 см. Позолоти на них немає, але від цього вони не стають менш гарними. Цей посуд залишився мені від моєї бабусі, ми ним не користувалися. В дитинстві в мене були інші гарні чашки й тарілки, але, на жаль, вони не збереглися. А ось такі милі дитячі вироби в мене є змога вам показати, разом з вами помилуватися. Можливо, у вас в дитинстві були саме такі вироби або у ваших діток. Вирішила вам сьогодні продемонструвати.
А далі хочу показати ось такі малесенькі чайні чашечки, бо, можливо, для інших напоїв. Розміром вони з кавову пару. Тут порцеляна вже є більш тоншою. Ось на світло видно, як вона гарно просвічується. З зображенням будиночку, це також деколь. Також дульово, перший сорт, 90-ті роки. Форма самої чашечки тут вже йде з ось таким рельєфом. Рельєф іде по блюдечку, якщо вам видно, багата позолота, рельєф по чашечці. Таких чашечок і блюдець у мене є три. Чашечки абсолютно однакові, а от зображення на самих блюдцях відрізняється. Якщо тут у мене зображення котика в чоботях, то інші два у мене з зображенням лисички та півника. Спогляньте, які гарненькі. Я думаю, діткам саме задоволення пити з таких чашечок. Розмір чашечки складає висота приблизно 5 см, діаметр цієї чашечки приблизно 7 см, трішки менше, десь 6,5. Діаметр блюдця приблизно 11, 11,5 см. Так, блюдечко також дульово, перший сорт, 90-ті роки, контроль якості. Дуже гарні, якісні вироби, яскраві. Далі хочу показати вам ось такі тарілочки, також з зображенням лисички та півника і котик в чоботях. Це також клеймо Дульово, перший сорт. Розмір такої тарілочки приблизно 19,5 сантиметрів.
Багата позолота, гарне збереження, якісна порцеляна. Так. Також інша неглибока тарілочка, також з зображенням лисички, півника. І довкола точно таке саме зображення. Лисичка й півник. Широченька смужка позолоти. Ось хочу вам порівняти з котиком і з лисичкою. Далі хочу вам показати вже більш глибокі тарілочки. Також у мене їх дві. Тут з зображенням півника в будиночку і лисичка з півником. Ця вже мисочка є глибоченькою. Ось така дитяча. І теж глибоченька, але тут уже з зображенням півника в будиночку і грибочки. Ось такі по дві мисочки й тарілочки. Ось такий зібрався дитячий комплект. І завершити сьогоднішній свій показ хочу ось такою кружечкою. Це також дульово, перший сорт, 90-ті роки, котик в чоботях. З іншої сторони зображення пташки, також позолота всередині самої чашечки, також деколь, розмір її висота 8 см, діаметр приблизно 6,5, також досить зручна, низ рельєф.
Гарненька дитяча кружечка. Сподіваюся, вам сподобалось моє сьогоднішнє відео. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. В наступному відео хочу продовжити тему дитячого посуду, тож, щоб не загубити його, підпишіться на мій канал, щоб не загубити мої наступні цікаві відео. А на сьогодні все. Хочу побажати вам щастя, миру та достатку. До зустрічі, бувайте!